Музичне училище? Не знаю.
То хто?
Зрадники.
<laughs> Всі, так. А вас тут вигнали на сонці паритися.
От іменно тому і всі зрадники.
Це про
Музичне училище. Вже були?
Це філармонія.
Філармонія.
Вашу думку, зрадники. Ну, тримайте лозунг «Ганьба зрадникам». Хто зрадники, на вашу думку? <laughs> А ви звідки? З училища? Музичного? А ви знаєте коаліція, хто то є? Ні?
Головне, мітингуємо.
Да. <laughs> А ви теж з музичного училища?
Женської середньої? А в який клас ходите?
11-й.
А знаєте, чому ви сюди прийшли?
Ні.
<laughs>
Ми прийшли, коротше, підтримувати, щоб віза була не по 35 євро, а безплатно.
Ясно. А з уроків як? Відпустили?
Но.
Хто відпускав?
Не знаємо.
<laughs> Ви теж з 11 класу? Да? Іван Іванович, чуєте, з 11 класу? То вже великий. <laughs> Робочий день не?
Робочий.
Робочий, да?
Ну.
Ну, але прийшли в акцію підтримати.
Ні, я акцію не підтримав. Добрий день.
Це я вижу вже, як не підтримує.
Так. Добрий.
Будете це за руки тримати, да?
Я скотч не отримав, бо я що?
Ви не знаєте, що за акція?
Знаємо, безплатні візи.
Да.
Здравствуйте.
Добрий день.
Я ся хочу попросити, то ви організуєте.
Та знаю.
Увезли нас як бидло, я хочу точно знати, що то, хто де тут.
Так. Значить, на самом деле,
Та ми не маємо права в тому брати участь, бо то є компетенція Міністерства закордонних справ.
конечно, ви не маєте. А ви ким робите? Чи ви на пенсії?
Я на пенсії, але я ще роблю у то, ну.
У школі, да? А то всі школи теж, да?
А я?
То з якої школи ці люди?
А то із Дубриницької.